Давай, давай! Rápido, rápido, rápido! ¡Granada!
Вітання, друзі, Армія ТВ. Сьогодні в сто восьмій бригаді територіальної оборони. І якраз ми потрапили на навчання, де тренують колумбійців. Будемо спілкуватися з Гереро, який служить вже майже два роки і вже навчає своїх побратимів з своєї країни.
Quédese usted ahí atrás, atrás, atrás. Deje que está muy pegado al grupo. ¡Está muy pegado el de los grupos! Quédense ahí, quédense ahí.
Oh, encima de Cauca.
¡Dron, dron en la zona! Dígale al grupo de atrás también que espere. A los ucranianos de atrás que esperen. Я скажу, типу, чекайте. Зараз чекайте, надо дистанцировать. Надо на каждый группу двадцять метров минимально. Segundo avanza.
На ким моя задача, ну, тримайте позицію. Моя задача — тримайте позицію, почисти окоп, покопай, накрила. Я теж ти бачиш, зараз ходить допомогти структура, просто переклаше.
Якщо ми не рядом коло укриття, ми ховаємося під дерева. І там сидимо.
Eh, que tenemos drones, son de nosotros, van a volar, pero en estos momentos van a ser enemigos de nosotros los drones.
Я допомагаю, типу, по контролюю колумбійський, типу, по лідер колумбійський. У нас було лідер колумбійський, тільки я.
Угу.
І я стою на позицію, я було, типу, командир, дивився, у нас колумбійський хоче, типу, Л П П Д, колумбійський хоче таблета, колумбійський балет, типу, типу, моя команда далі, типу, діть е, по контролюю людей, поняли?
То ти слухай, як сержант, але серед колумбійців, можна сказати.
Поняли? Я допоможу, я по оперативну, де український, или колумбійський. Я теж одинаково.
Tres! І спускаємося в укритий окоп.
Vamos a quitarnos las máscaras, guardarlas en el bolso que tienen.
Вони з- бу- залізають всередину, ми закриваємо окоп. Після цього ми е, беремо гранату, закидуємо всередину, вони надівають, е, знімають каску, надівають противогази, от, і знаходяться там е, сорок секунд. Після сорока секунд вони виходять наружу. Це не настоящі, да. Вони е, працюють недовго. Це наші е, актив. Е, Він е, безпечний для бойців. Ми ці тренування робимо для того, щоб люди вміли би використовувати противогази, якщо Росія буде на нас, е, на наші позиції кидати отруйні речовини.
¡Salgan! ¡Comiencen a salir! ¡Oye, me escuchan!
Ну, запах, я вам скажу, такий, е, наче горілий пластик. Зовсім, ну, неприємно, я думаю. Ну, він не яскраво виражений, але...
¡Oye! ¿Alguno me escucha?
¡Ey, la salida es a la derecha! Les dijeron, la salida es a la derecha.
Що ти їм кричиш?
Я кричу, давай быстро, шукай, де, де він може заходити. Шукай выход, шукай выход! Busque por dónde salir.
Наділи противогази! І назад сюди залізли!
Sí, por ahí, meta atrás por ahí.
Сюда, аміго! Сюда!
Meta por acá, rápido, rápido.
Bien, сюда, bien.
Vamos, vamos, saliendo por acá, rápido.
Так, вони у нас на обученні, то це вторий тільки день.
Курс навчання їхній складається скільки?
чотирнадцять днів проходження адаптації у нас. Після цього вони вертаються сюди в свої батальйони і вони вже працюють на нулю. По їхньому графіку там може чотирнадцять, може п'ятнадцять днів відбути там, да. І потім вони вертаються сюди, один день їм, їм, їм дають віддихнути, щоб вони віддихнули після позиції. І після цього вони приїжджають сюди на два-три дня теж далі займатися, щоб не потеряти свою ловкість і не забути те, що вони навчалися. Якщо ми перезаряджаємося, противник виходить, ми нажимаємо на вистріл. Бам! Мерте! Мерте! Перезарядився! Працюю!
Як вони себе от показали вже на бойових?
Є ті, хто народжені бути, як кажуть, воїнами, які готові е, йти на штурми і готові стояти в окопах. Є ті, хто готові прийти, допомогти, але тільки в сфері там копання окопів, на більше він не може. От сама більша проблема – це комунікація з ними. Е, вони різні, у кожного свій характер.
La de la casa. Acá todos.
Так, все, починаємо.
Cuando todos acá y así, cuando les diga up. Up. Otra vez. Control. Up.
Ти як приїхав, ти мову знав спочатку?
Cambiar hombro. Cambiar hombro. Oh, control.
Ні, звісно, не знаю.
А як ти ходив от виконувати завдання?
Up.
Як спілкувався? Як ви з командиром домовились? Якимись знаками, цифрами?
По телефону, то по перекладачі телефон. Дивись, по перший раз моя командир дає сигнал, і я читаю сигнал, і він мені спілкувається. Він мені сказав, це сигнал, типу, у нас спокійно, типу чотири п'ять нуль, чотири п'ять нуль, чотири п'ять один, чотири п'ять два. І я сразу быстро адаптирую, быстро понимаю сигнал.
А які ще, до прикладу, там конкретні якісь дії? Тобто як ти от...
Ну, конечно, це надо прямо таке, надо понимать, права рука, лева рука, триста, двісті, допомога, дай мені вода, дай мені їда.
Угу.
Оце прямо таке я понимаю.
Так, всім зрозуміло, в принципі.
Que si entendieron todo lo que dijo.
Просто зараз я понимаю, типу, по армії мові, просто понимаю по на position, сигнал, просто понимаю на полігон, що робить.
Родрігес!
На українській мові це понимаю.
Перес!
Сильно не понимаю, типу, по цивільному, поняли?
Угу.
По цивільному не можна розговорити, що, типу, как дела. Ну, це, типу, как дела і що?
Гонсалес!
Я не знаю, що, що, що далі робити.
Пусти!
Cambiar.
Окно автомат тримаємо!
Al frente, al frente, al frente.
Ну, палець!
А між українцями ви просто спілкувались там пальцями, показували один до одного, чи як?
Да, він паску показував, такий, оцей бери.
Ага. Ага.
Ну, і зараз дуже не, не сильно понимаю, ну, зараз.
Ну, ти молодець, дуже гарно говориш. Тобто виходить, що мову українську ти вивчив вже е, в себе в бригаді поступово і, ну, спілкуючись з, з українцями, з, з бійцями.
Ну, я сам просто почую, і ще раз повторю, я сам повторю, що він розговорить, і ну, быстро, на кожен день отакий.
Todos el fusil volteado. Fusil siempre al frente. Otra vez al suelo.
Ти приїхав сюди, прилетів, і тут вже тебе хто зустрічали з бригади люди, так?
Contacto.
Ні, то я приїду на Тернопіль, на центр рекруту.
Це ти не рекрутинув. І вони тобі вже, тебе вже розподіляли в бригаду.
Та, да, там, там, да, там є много людей, там є колумбійські, типу, там мені сказали, типу, о, це бригада, я, це бригада.
Ти там вибирав собі. Вони тобі розказували, як, як в інших, в різних бригадах, які умови, як влаштовують.
Він мені розказує, як, да, да.
Ти собі вибирав.
І, і я, я подумав, ну, я хочу таке, или таке, или таке.
На той момент, коли ти приїхав в Україну, тобі було дев'ятнадцять років. Ну, звісно, що військового досвіду в тебе не було ніякого.
Не було ніякого. На Колумбії цивільний, я на Колумбії е, водитель. На таксі і на Uber.
То ти, виходить, все вчився тут же в бригаді. Тебе.
Да, тут бригада, все знаю, тут бригада.
Arriba. Y.
Чи знаєш ти, що колумбійці доєднуються до армії Росії?
І є там колумбійський, просто там він прямо їде, на м'ясо їде. Поняли? Типу таке, я скажу, ти хочеш на м'ясо? Ну, давай, крути голова. І чекай, у нас Україна, все нормально. Крути голова. І він стається таке.
Угу.
І потім їде до нас.
Vista. Vista.
Е, у нас бригада, у нас нормальні командири, у нас нормальні сержанти, у нас все нормальне. У нас не було ситуації типу расистських командирів, у нас не було таке. Одинаково українські, одинаково всі колумбійські.
Слухай, ну в тебе такий досвід так само вже великий, військовий, і е, Твоя країна, вона не пропонує тобі, до прикладу, також приєднатись потім, ну, і досвідом ділитися в себе, в країні, можливо, ти би не хотів так?
Не хочу так.
Не, не хочеш? Угу.
Не хочу так. Ну, коли війна закінчена, я то сказала, типу, я хочу гражданську Україну, я хочу статися тут, і посмотри, що можу робити, але стається на, на військово. І не хочу просто військово, але далі, чуть-чуть далі. Але куди закінчена війна? Зараз тепер просто тримайте, допомогти. Оце моя планує.
No, el tercero todavía no ha controlado, no avanza el, ter el tercero todavía. Tercero, ¿qué pasa?
Навчання бійців сьогодні вже завершується, і на кінець хочу сказати, що hasta luego, gracias por ayudar. Надіюсь, я все вірно сказала.
Segundo, vamos.
Segundo control, avanza.